Забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» відбувся у Луцьку. Вчителька Галина Боровицька із селища Цумань Луцького району біжить разом зі своєю подругою за її чоловіка.
Моя подруга біжить за свого чоловіка Веремія Сергія Павловича, який загинув, захищаючи Україну. А я її підтримую і разом з тим підтримую наших героїв, які борються і які захищають нашу Україну.
Дистанція забігу 1200 метрів. Цю відстань учасники мали бігти 26 серпня. Однак з огляду на безпекову ситуацію захід перенесли, розповів Суспільному один із організаторів, директор департаменту культури, молоді та спорту обласної військової адміністрації Олександр Хвіщук.
Відповідно до рішення Ради оборони області, у зв'язку з тим, що безпекова ситуація була нестабільною, було прийнято рішення нашим командуванням військовим всі заходи обмежити з 24 по 28 включно. Дистанція є по факту чисто символічною.
Разом із донькою Меланією біжить пані Інна.
За Юхимика і героя. Це нашого тренера з акробатики брат загинув. Ми за нього біжимо. Вона ходить на акробатику спортивну, і ми біжимо разом з нею.
Долучилися до забігу військовослужбовці Повітряних сил Збройних сил України Андрій та Віктор.
Я біжу за побратимів, ті, що загинули за Україну, за державу нашу.
Щоб молодь бачила, загартовувалась, більше займалися, більше бігали. Далі забігаємо за підтримки загиблих воїнів наших.
Вперше у забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» взяли участь вихованці Спеціальної олімпіади України, каже директорка Волинського підрозділу Катерина Свіщева.
На кожному кроці намагаємося підтримати наших героїв різноманітною допомогою, але зараз це наш прояв шани та поваги до того, яким чином ми маємо свободу і можливість жити.
Організація «Карітас Спес Луцьк» теж уперше долучається до забігу, розповів її голова Павло Хом'як. З його слів, це і підтримка спортсменів спеціальної олімпіади, і вияв особистої шани до загиблих героїв.
Особисто я хочу пробігти цей забіг, підтримати пам'ять двох великих людей, які загинули на війні. Це спікер з правого сектора, один з найбільших очільників, і один з наших волонтерів Caritas Spes, який недавно загинув, Панас. За них хотів би пробігти.
Рятувальник Дмитро Журавський пробіг дистанцію у повному спорядженні пожежника. Говорить, саме так завжди бере участь у благодійних забігах.
Можна сказати, що плюс 20 кг до своєї ваги. Тобто, якщо я важу 75 зараз, то це 95 кг на мені я переношу Цю дистанцію кілометр 200. Я біг за всіх воїнів, які загинули за нашу Україну. Також хочеться подякувати нашим героям, які зараз боронять нашу Україну.
На забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» попередньо зареєструвалися більше 300 учасників, повідомив Олександр Хвіщук. Однак охочих було більше. З його слів, бігли понад 400 людей. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.